Добрий день! Сьогодні тема програми в нас електромонтажні роботи і тема сьогоднішнього уроку – монтаж електричної схеми освітлення приміщення. На сьогоднішньому уроці ми будемо виконувати монтаж електричної схеми освітлення приміщення.
Для виконання монтажу освітлення нам потрібно таке обладнання. Планшетик, перший планшет з дев'ятьма лампочками, но з котрих ми будемо використовувати тільки шість, під номерами один, два, три, чотири, п'ять, шість. Другий планшет у нас розташовані вимикачі, безпосередньо два подвійних і два коридорних. Для виконання цієї роботи нам потрібен такий інструмент. Прилад універсальний вимірювальний, кліщі для зняття ізоляції з діелектричними ручками, кусачки, плоскогубці і безпосередньо провід, з якого ми будемо робити монтаж. Мета, мета нашого уроку – навчитися підключати електрообладнання згідно нашої схеми, вдосконалювати навичок по використанню електровимірювальним приладом та електроінструментом.
Перед початком роботи ми повинні організувати своє робоче місце таким чином. Вдягнути спецодяг, застебнути всі гудзики та перевірити, щоб не було звисаючих кінців. Застелити діелектричний килимок під ноги. Перевірити весь інструмент на механічне пошкодження ізоляції.
Потім нам треба перевірити наше обладнання на справність. Це робиться таким чином. Беремо наш мультиметр, ставимо його на прозванювання, перевіряємо, він у нас працює. Ми знаємо, ми використовуємо у нас задіяно шість лампочок. Першу лампочку ми вставляємо наші щупи, дивимось, є. Значить, відповідно, лампочка перша у нас працює, друга працює, третя працює, четверта також працює, п'ята працює, шоста працює. Так, ми впевнилися, що наші лампочки є, будуть працювати, повинні засвітитися. Далі ми переходимо до наших вимикачів, Використ... перевіряємо, вставляємо щуп наш центральний вхід. Далі перевіряємо.
При вимиканні він у нас вимикається, при вмиканні, відповідно, запрацьовує. Так же само робимо з іншим. Працює, вимкнули, не працює. Другий працює, працює. Далі переходимо до наших коридорних вимикачів. Це робиться таким же чином. Перший працює, працює, працює. Ми впевнені, що наше обладнання працює перед початком роботи.
Під час роботи забороняється користуватися несправним інструментом. Інструмент використовувати тільки за призначенням. Харчуватися на робочому місці. Залишати робоче місце без дозволу майстра. Відвлікати від роботи інших учнів. Працювати під напругою. Перед початком подачі напруги на схему перевірити обладнання від зайвих предметів. При подачі напруги на нашу схему подається у нас фаза і нуль двісті двадцять вольт, зразу у нас засвічується лампочка перша, це для контролю напруги, щоб ми бачили, чи у нас на схему подалась напруга. Далі струм у нас переходить до двойного вимикача к'ю один, к'ю два. Вимикач у нас поки вимкнутий, відповідно через нього струм не проходить. Також струм проходить на вимикач к'ю три, він також у нас вимкнутий, через нього струм не проходить. Паралельно до вимикача к'ю три у нас під'єднана лампочка, це у нас імітація підсвітки вимикача, яка під'єднана в вимикачі самому. Тобто, відповідно, лампочка п'ята в нас засвічується, так як вона послідовна з четвертою. Через четверту також проходить у нас струм, але четверта у нас більшої потужності, відповідно, у нас четверта лампочка не світиться, проходить до нуля. Відповідно, у нас на вимикачі п'ята лампочка засвічується. Далі струм проходить до к'ю чотири вимикача, і вимикач у нас розімкнутий, відповідно, у нас далі по схемі струм не проходить, нічого не світиться. Для того, щоб нам включити дану схему, ми починаємо вмикати по одному вимикачу. Тобто к'ю один вимикач ми вмикаємо, засвічується лампочка друга по, по ось цьому колу. Після того ми включаємо вимикач к'ю два, лампочка третя, у нас аш ел три лампочка засвічується. Далі ми вмикаємо к'ю три, лампочка п'ята в нас шунтується ним, відповідно вона тухне на вимикачу, і лампочка четверта у нас засвічується на, ну, засвічується на повний накал, та як вона більшої потужності у нас засвічується, хорошо світиться. Відповідно, далі ми включаємо к'ю чотири, після чого в нас Подається струм на коридорні вимикачі. Тобто у нас к'ю шість і к'ю п'ять – це коридорні перемикачі. Подається струм. Для того, щоб нам включити шосту лампочку, нам треба або к'ю шість, або к'ю п'ять включити. Якщо ми включаємо к'ю шість, струм у нас проходить відповідно по ось цьому колу, лампочка шоста засвічується. Якщо ми йдемо в другу сторону, наприклад, і хочемо вимкнути світло, да, то ми на, в, на к'ю п'ять пере, перемикачом переключаємо, да, відповідно вже тут у нас струм розмикається і лампочка шоста в нас потухне. Якщо нам знов треба включити шосту лампочку, щоб засвітилась, ми можемо к'ю п'ять, наприклад, включити от так, як він зараз намальований на схемі, да, і відповідно в нас от шостий у нас був включений, і шоста лампочка у нас загориться. Тобто, виходить, якщо ми проходимо в цю сторону, да, ми включаємо к'ю шість, виключаємо к'ю п'ять. Якщо ми йдемо назад, ми включаємо к'ю п'ять, виключаємо к'ю шість. Для того, щоб повимикати всі лампочки, ми вимикаємо всі вимикачі, і відповідно в нас схема набирає початкового стану. Тобто у нас загорається лампочка перша і лампочка п'ята у нас засвічується послідовно з четвертою.
Приступаємо до виконання роботи. Зараз спочатку будемо під'єднувати від фази на лампочку першу, з лампочки першої до нуля. Отже, ми підключили фазу до першої лампочки і підключили нуля до першої лампочки. Далі ми маємо під'єднати двойний вимикач, тобто це ми від фазу маємо подати на загальний провід вимикача, з вимикача на лампочку другу і на нуль, і з вимикача з другої клавіші на лампочку третю і на нуль.
Так, підключили ми двойний вимикач і підключили ми лампочки. Далі ми маємо підключити Q три вимикач, підключити четверту лампочку, і це все до нуля. І паралельно до вимикача ми маємо підключити лампочку п'яту. Далі ми будемо підключати Q чотири вимикач. З вимикача Q чотири будемо робити перемичку на коридорні перемикачі. Між коридорними будемо з'єднувати коридорні і потім будемо підключати шосту лампочку. І це все до нуля.
Ми вже виконали монтаж нашої схеми, далі ми будемо провіряти. Перед тим, як провіряти схему, необхідно перевірити, чи не залишилося в нас на нашому робочому місці зайвих інструментів. Після того, як ми перевірили, чи нема зайвих інструментів, ми подаємо напругу. Напруга подається. Відповідно, напруга в нас подалася. Лампочка перша в нас засвітилася ярко, згідно схеми. Далі у нас лампочка четверта світиться слабше і п'ята єлі-єлі. Це у нас п'ята, це у нас імітація йде підсвітки вимикача. Після того, як ми включаємо Q перший, у нас має засвітитися лампочка друга. Так вона і є. Далі ми включаємо Q два, має засвітитися лампочка третя. Так і воно і є, включається. Далі ми маємо включити Q три, п'ята лампочка має потухнути, четверта засвітитися ярче. І потім ми маємо включити Q чотири, у нас нічого не має бути. Після того ми включаємо коридорного вимикача, у нас засвічується лампочка шоста. Або другим виключаємо. І якщо з цієї сторони включаємо, виключаємо. Тобто він що цей виключає, включає, що цей виключає, включає. Або наоборот. Тобто все, виключаємо всю схему. Схема у нас працює правильно. Знімаємо напругу з робочого місця. Після перевірки схеми робимо демонтаж і прибирання робочого місця.
Всім гарного дня!
До побачення!